четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Львівське регіональне відділення Національної школи суддів України провело вебінар «Допустимість та належність доказів у справах про домашнє насильство». Це не просто освітній захід, це фокус на одній із найчутливіших тем сучасного правосуддя, де важливо не тільки дотриматись букви закону, а й проявити людяність, обережність і глибоке розуміння природи конфлікту. Домашнє насильство – це не лише про жінок. Постраждалими можуть бути також діти, люди похилого віку, чоловіки. Кожен випадок – це не просто окрема справа, а трагедія, в якій важливо зберегти баланс між доказовою базою та емоційним контекстом. І саме тому таке навчання є актуальним. На міжнародному рівні ООН ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році визначила домашнє насильство як порушення прав людини. В Україні закон про запобігання та протидію домашньому насильству було ухвалено у дві тисячі сімнадцятому році і вже з сьомого січня дві тисячі вісімнадцятого набрали чинності норми, що передбачають кримінальну відповідальність, стаття сто двадцять шість один Кримінального кодексу України. Під час вебінару обговорювалися процесуальні нюанси доведення фактів насильства, складність оцінки доказів у справах з різною юрисдикцією. Значна увага була приділена змінам у законодавстві, аналізу практики та реальним кейсам із судової практики. Модераторка заходу виступила Юлія Боброва. Своїм досвідом поділились також суддя Верховного суду Світлана Яковлєва та суддя Ганна Шендрікова, експертка у сфері протидії насильству Марта Василькевич та адвокатка Галина Федькович. Усі вони надали не лише глибокий фаховий аналіз, але й багато практичних інструментів для колег. Вебінар був неформальним. Учасники працювали з клікерами, долучались до обговорень, розповідали ситуації з власного професійного досвіду. А головне, дискутували над тим, як бути не просто суддею, а гарантом гідного ставлення до постраждалих. Правосуддя починається не з вироку, а з уваги до людини. Ця думка пройшла крізь усі виступи, кейси та коментарі. Це був захід, де професійна експертиза поєдналась із щирим бажанням вдосконалити правосуддя. Це частина великої роботи, і ми вдячні кожному, хто долучився.